English for Kids Online. І так, Round Up. Round Up – огляд першої теми. That's Me модуля за робочим зошитом авторів Косована, Вітушинська до підручника Full Blast Plus 6 клас. І так, 22, 23 вправа, сторінка 14, 24, 25 вправа, сторінка 15. Угу. So, circle the odd one out as in the example. І так, tall, fair, curly, wavy, dark. Всі інші це слова у нас стосуються чого? Характеристики волосся, а перше це характеристика зросту. Далі у нас ідуть слова shorts, top, tracksuit, jumper and earrings. Ну, earrings, мабуть, зайве, тому що це аксесуар, accessory. Friendly, outgoing, rude, active, polite. І так, дружній. Я думаю, що rude зайве слово, тому що усі інші як позитивні, а це negative, негативне слово. Далі history, biology, shy, maths, chemistry. Shy зайве слово, всі інші є назви предметів. Concerts, newspapers, karaoke, songs, music videos. Ну, мабуть, newspapers зайве слово, тому що воно не стосується music жодним чином ніяк музики. Today, always, usually, often, sometimes. Today. Сьогодні. Да? Усі інші це слова, які показують, як часто відбувалася подія. Lab, art, classroom, gym, computer room. І так, lab, art, classroom, gym, computer room. Мабуть, art зайве, да, тому що інші слова стосуються назв місць в школі. Now, this week, today, never, at the moment. Now, this week, today, never, at the moment. Never – це слово, яке є adverb of frequency, так, представник цього прислівника частотності. Ось тому я гадаю, що це буде саме це слово. А інші слова є обставинами в реченнях. Now, this week, today, at the moment. А never – це як часто відповідає на питання. Якщо ті слова відповідають на питання коли, то never – це як часто. Дуже добре. Далі circle the correct variant as in the example. Обведіть правильний варіант, як у прикладі. My classes start at 8 o'clock every day. Мої заняття починаються о 8 кожного дня. I don't want to get up early in the morning. Я не хочу вставати рано вранці.
So, Jill can't stand going to concerts. Jill ненавидить відвідувати концерти. Are they listening to music now? No, they aren't. Чи слухають вони зараз музику? Ні, не слухають. Okay, good. Ben is playing football with his friends at the moment. Ben зараз грає у футбол з друзями. What do you do after school on Friday evening? Що ти робиш після школи у п'ятницю ввечері? Окей, далі. My classes finish. Yes, finish. At 2 o'clock on Fridays. Мої заняття завершуються о другій годині у п'ятницю. І останнє. I would like to watch his new music video. Я хотів би подивитися його нове музичне відео. Так, good. Поставте відео на паузу. Ми переходимо до 15 сторінки. Так, task 24. Circle the correct variant. Треба обрати правильний варіант. Угу. Правильний варіант мається на увазі правильне питання. Okay, so what is your favorite subject, Jack? Який у тебе улюблений предмет, Джеку? My favorite subject is chemistry. Мій улюблений предмет – хімія. Are you good at physics? А чи добре у тебе виходить фізика? Yes, I am. Так. I like physics too. Я люблю також фізику. What time do your classes start? Чому do? Тому що classes множина. О котрій починаються твої заняття? As usual, they start at 9 o'clock. Зазвичай, як зазвичай, вони починаються о 9. What's the name of your school? Як звати, яка назва твоєї школи? Its name is Evergreen School. Так, тут, я думаю, неправильно апостроф стоїть. Тут же ж немає на скорочення. Її назва, да? Для школи. How many teachers work there? Скільки вчителів там працює? There are 57 teachers in my school. 57 вчителів в моїй школі. Good, отже, ми обрали правильні питання, граматично правильні питання до цього діалогу. Ну і останнє 25, завдання 25. Match the questions with the answers as in the example. У нас є питання, є відповіді, нам треба їх поєднати. І так, do your friends like playing football? Твої друзі люблять грати у футбол? Yeah, they like sports a lot, especially football. Вони дуже люблять спорт, особливо футбол. What does your friend look like? Як виглядає твій друг? He has got blue eyes and fair hair. У нього сині очі і світле волосся. He has got blue eyes and fair hair. What are your hobbies? Які у вас хобі?
I enjoy reading and swimming. Я люблю плавати, читати і плавати. F. Do you like going to concerts? Чи любиш ти ходити на концерти? Відповідь B. I can't stand concerts. Так, я їх ненавиджу. What kind of clothes do you usually wear to school? Який одяг ви зазвичай носите до школи? C. I usually wear jeans and t-shirts. Зазвичай одягаю джинси і футболки. І останнє. What's your favorite item of clothing? Яка у вас улюблений предмет одягу, так? I love tracksuits. Я люблю спортивні, ну, всілякі прибамбаси, так? Тобто I love tracksuits. Люблю спортивний одяг, спортивний костюм. They are nice and cozy. Тому що вони гарні і в них затишно, так? В них комфортно. Зручно. Good, well done. На цьому ми з вами завершили огляд нашого уроку Round-up на сторінках 14-15 нашого робочого зошита авторів Косован, Вітушинська до підручника Full Blast Plus 6 клас. That's all. Отже, ми завершуємо огляд таким чином першого модуля. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку і також долучайтесь до нашого телеграм-каналу. Телеграм-канал має назву English Webinars, посилання на нього є в описі під цим відео. Тут ми з вами спілкуємося, є пости до кожного свята, є також обов'язково розповіді англійською мовою, питання до цих розповідей. Ну і, звичайно, ми практикуємо ще граматику. Дуже багато граматичних правил, можливо, якихось і завдань до цієї граматики. Також ми проводимо навчальні вебінари, це так звані заняття онлайн у Zoom. Так само, як ви займаєтесь, можливо, хто займається онлайн у школі. Ось. Ми записуємо різноманітні відео, привітання. Ну і, звичайно, це у нас благодійні вебінари. Що означає благодійний вебінар в нашому випадку? Ми підтримуємо військових протягом, ну, навчального року і протягом літніх канікул також. Ми будемо працювати і протягом літніх канікул, тому долучайтеся, хто хоче підтягнути, можливо, у будь-яку пору року свою англійську. Ось. Всього найкращого, я чекаю вас у своєму телеграм-каналі English Webinars. Долучайтеся, заходьте і всього вам найкращого. See you!